Біжим тоді отут до водонапорної башні, там ще є ЗІЛ, та й поїдемо на ЗІЛу. Сумка модна, те месенджер, месенджер.
Був теж такий блатний, а тепер якийсь бандитос.
Та що блатний, у мене зброя тільки та й все. А, ну ладно, розгрузочка ще.
А в тебе форма інша.
Форма? Яка форма? Та в мене Stone Island у мене просто светр.
Ну, якийсь светр якийсь інший.
<laughs> Вінтажний.
Ну, у мене CP Company, Garmendite.
<laughs> Кармантай. Трошечки. Опа, отак от, погнали. Опа. <laughs>
Чи назис?
Чинанин. Так, ладно.
Іди ж ти сюди.
Ну, штани тебе такі самі, якщо що. Карго, карго.
Я бачу, бачу. Кархарти.
Ну, опа, арсенал. Опа, РПГ. Опа.
Опа, РПГ. Опа, РПГ. Ну мені воно не надо.
А чого? Та бери.
І снаряд один.
І снаряд один, все.
Все.
Так, ну значить ми тут зараз розлутаємося нормально і машину візьмемо. Може, ні? Ну, розлутати, я б так поняв, не вийде, бо вони вже попропадали. Хоча ні. А, да, точно, попропадали. Опа, кричить хтось ще.
Ні-ні, хтось уже є. Та ну! Я вже лежу, сука, йопересе, та я за мішком тільки хотів сховатись.
Де ти лежиш?
На землі лежу, уже все.
А.
Перев'язатись не можу, таб не працює, нічого не працює.
Так це я маю це перев'язувати. Ми тут пролітаємо на всіх парах. Нічого себе він топче, я офігею.
<laughs>
Диви, злітає.
Це така різниця зі сквадом, що просто капець.
120. 120. Ой-ой-ой. Писаться би.
Обережно, дивись.
О, нормально.
Не впишись кудись, бо він тут страшний спеціаліст.
Нормально. <laughs> Нормально, нормально, не боїсь. <laughs> Так, обережно.
Може, повикидав щось там. У мене був панічна атака була із-за того, що з тою сумкою не міг розібратися.
Так, уважно, уважно. Дивись уважно там. Через праву кнопку миші, типу, приближай, дивись, щоб там. Якщо когось бачиш, кажи, будемо вилазити.
Тобто через праву. А, поняв.
Приближай, щоб краще видно було.
Угу. Та ні, поки що нікого не бачу.
Окей, пересаджуємося тоді в машину іншу. Блін.
Опа, вже хтось є. Але де не пойму. Та вилазь давай.
Так вилізь з машини. Одного забрав. О, другольочки. Ще двох забрав. Вон біжить ще один.
Блять.
Там ще хтось ще. Я перезарядка, я на перезарядці. Десь праворуч. Ззаду хтось ще стріляє, я відходжу. Ззаду, ззаду хтось стріляє, чуєш? По звуку.
Да.
ГПшки летять, тікай. А я знав.
Куда тут тікать?
Я знав, що тут буде. Ну йдемо до нього, просто через дома. Так.
Ну, це я тобі скажу, я щось з тим прицілом трошки не розібрався. Не попадав я.
Що там розбиратися?
Чи то мертвий був тіп, чи то я не попадав.
Ну.
Може, в мертвого стріляв уже.
Ну тут. О, біжить усе. Двоє біжать.
Вон іще, по-моєму. Да, вон іще один є.
Нема вже, лежить. Ой, ще вискочив.
Давай, давай, стріляй, в мене перезарядка. І що там?
Вроді від'їхав.
Біля синьої машини був чи де він був?
Та ні, прямо по курсу був біля дерева оце.
Ага, поняв. Вон ще біжить.
Зараз я перезаряджаюсь.
Ой, чувак, о. Фух, мені пощастило.
Я там.
Але оцей живий ще. Ні, вже не живий.
Добре.
О, там ми тут зараз налутаємо, дай Боже. Але мені треба міняти зброю. ПКМ, звісно, класна штука, але тут патронів на нього нема.
А, хтось стріляє. Опа, справа, прямо по курсу. Нема вже.
Мансуй, мансуй.
Ага, вон іще один зліва.
Мансуй, мансуй.
Чекай, попробуй ще попади по ньому.
Може, вибере кращу позицію.
Та ні, вроді вбив уже. Він уже замер. Тут просто вони буває іноді вмирають, і непонятно, чи він вмер, чи він лежить далі просто, поняв? Я тоді, походу, в мертвого магазин цілий з калаша висадив.
Ну, да.
Тобто, отам, от, якщо побачиш, чувачок лежав, ну потім він міняє позицію.
О. Я
Отой вот. Між двома машинами подивись отут, якщо ти приціла не маєш.
не маю приціла, на жаль, да.
Добре. Так, добре, я не буду на це відволікатись, краще.
Трошки облутаємо, ну я зброю просто взяв іншу. На цьому монстрі Вася.
Монстр Вася. Там монстр. I feel like a monster.
Так це диви, якийсь ларьочок там, мабуть, цей Royal Kebab робить. Ха-ха. О! Та ти що?
Ух ти йо. Отут от труп, от десь був. Оцей от, диви, я думав, що це <laughs> живий чувак, я в нього цілу обойму висадив, курва, думаю, щось з прицілом не то, чи я не попадаю.
Та-та-та. Ух ти, блін.
Ачівку дало.
О, да. Отут.
Тойлет.
Тут є цей тайник зі зброєю.
Де-де-де. А. О, там в ангарі, там, де треба було. Да, я так і знав, мене теж прям туди тащило, я хотів туди йти.
Тут як рюкзак є.
Ага.
Ну тут калаш є якийсь. По ідеї нам треба йти там, де стріляють. Якби. Заради цього ми і зайшли в арму. <laughs>
Ну.
Але куди конкретно?
Ну, то треба, щоб ти зупинився послухати, може.
<laughs> Ой, камні.
О, прямо по курсу десь, походу.
Колесо пробив на камні.
Ну, буває. Давай ще на пеньок наїдь. І ми взорвемося.
Кі буде.
Що, ще сидим чи вилазим?
Та сидим, я просто слухаю теж.
А. Та, зліва десь там, ну прямо.
Ой, ой, ой. Десь уже близько. Давай, мабуть, виліземо, ну нафіг.
Ага.
Пішли. Краще пішки. Головне, щоб нас наш карифанчик не підстрелив. У нас форма схожа з тими, з ким ми маємо воювати. Так, праворуч, по-моєму, наш стріляє.
Я ще не настільки тут професіонал.
Ой-ой-ой.
По нам.
А нам. Ні, він його має, блядь, підписувати бути, якби. Значить, то не наш. Ох ти, блін, попало по мені. Ай-яй-яй, боляче, боляче, боляче. Гранати.
Але де він, я не бачу.
Чи десь там. І ззаду стріляють. Ми в окруженні. А, ні, не бачу, не бачу. Це в лісі, блін, війна. Ще.
Посад.
Не кипішуй, не кипішуй. Хто з ким воює? Це, походу, там наші боти, знаєш, воюють, ті, що приходили.
То боти були чи люди?
Ні, це були боти.
Може і так, може боти з ботами.
Спротив, спротив були. Так, а мені що там? Так, нормально, лікуватися не треба.
Тут Friendly Fire працює?
Угу.
Ну, якщо що, положу своїх ботов, нічого страшного. Аби мене не положили. Я тут більше
А, вот тут десь поряд. Он бігає вже жук. Блін, він мансує, падла, убігає. Он стріляє десь там.
не бачу.
Та я теж не бачу, я бачу, пилючка підіймається.
Та я пам'ятаю.
Бо ти вже щось стресуєш, зразу мати. Вон він бігає. Це ж боти всього на все, Михайло.
Я його навіть не бачу. Всього-навсього. А, бачу.
Так, тепер відходь, мансуй, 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 мансуй.
Зліва.
Чи тебе не підстрелив?
О, обережно.
Так, коротше, даю ГПшечки. Ну вас нафіг.
Ху-ху.
Там, походу, вони біля отої палатки десь були.
Біля якої?
Ну там є палатка справа, от куди я дивлюсь.
Ну.
Там вони, мабуть, в ній сиділи, шашличок робили, а потім прийшли наші боти і такі, а ну давай сюди гроші.
То блокпост. А. А, вот біжить, вот біжить, біжить, біжить. По-моєму, забрали ГПшки.
А-а.
Ні, далі побіг.
Вон он біжить. Я його забрав. А ні, не забрав, але стріляю. От не знаю, там іще далі ще один.
І праворуч ще біжить, праворуч. Темні, то, походу, може наші, блін, я не знаю.
Прямо по курсу.
От іще сидить, гля. Ну, пофігу. Перед нами. Михайло, ти перед.
А, оце?
Ну да.
Все лежить. Ну це може і наш був, ну.
Ні, це не наш. Наші з такими ото пятнистими штанами, скажімо так. Так, ну, походу, це завдання треба виконати, я точно не впевнений. Ну.
Опа, справа якийсь. Бляха, поранив мене. Може, і щас ще виявиться, що вбив. Я валяюсь.
Почекай, блін, я біжу. Біжу.
А там тіп ще був прямо по курсу.
Та я одного вбив. Куди ти ранило, не показує?
А. Я лежу, в мене чорніє тут, він засинає.
О, ти перевернувся. Лічись, бігом лічись.
А воно не показує куди, як. Просто бінт. Нема ніякого кровотечення і так далі.
Нема, значить просто контузія. Це значить ти живий будеш.
Та ж візьми зброю. Вон, зліва.
Та я вбив одного. А щас ранили хоча б, ні? Бо ти по тобі попали.
Щас ранили.
Давай, мотайся.
Бляха, попали ще раз, так? Били. Не встиг навіть нічого.
Чувак, та тут, блін, 3-4 тіпа до нас прибігло. Ясно, що ти не встиг.
Ну, та.
А ти не бачив їх чи що?
Та я бачив одного там десь згори вони стоять якраз таки біля той палатки.
Та не згори, отут. Тут побач, короче, тут.
Ну і може ще й там. Я не в ту сторону дивився.
В лісі.
Я тільки піднявся, подивився на ту сторону, звідки стріляв. І все, і нічого не встиг навіть зробити.
Ясно.
Ну я ж ще просто їх теж не розлічаю нормально, я там граю перший раз, умовно, перестрілку якусь роблю тут.
Ну, забрали, забрали.
Трошки мені непривично ще. Ну і так в кожній грі по-своєму виглядають боти чи не боти. Ну, в скваді так, в батлі так.
Ну, у них такі совєтська форма.
Советский штурмовик.
А воно то совєтська, ну я ще просто раніше там.
Треба просто активно юзати праву кнопку, в тому плані, що приближать. От просто, ну, так от подивився, от повернувся на 90 градусів, нажав, подивився, ага. От, я бачу тепер, от, типа.
Ну та понятно, це діло привички, це треба знати.
Блін, та тут скільки їх тут, я в шоці, слухай.
Я не знаю, скільки їх там. Як не спавниться і так далі, оце.
О! Я в лобешник получив. Лягаю, блядь. Пдш. Ну, так от, така от штука.
Хі-хі.